Чому всього за тиждень в Україні вирішили замінити половину уряду і що це може змінити зараз? Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець вимагає розслідування через смерть чоловіка на Закарпатті, якого затримали працівники Т Ц К. Розповім усі подробиці. Чому Міністерство юстиції хоче конфіскувати пісні в співачки Повалій? Як Зеленський засудив уряд Монголії за прийом Путіна? Ще одному експосадовцю Міністерство оборони оголосили про підозру за збитки у понад один мільярд гривень для держави. А тим часом Укрзалізниця далі хоче закупити штори на сім мільйонів гривень, а Нацбанк планує відмовитись від копійок, бо це символ московської окупації. Вітаю, друзі, я Віталій Гарнов. Сьогодні з вами поговоримо про новини, які здалися мені важливими або просто цікавими за останній тиждень. Тож, аби підтримати мене та розвиток україномовного Ютубу, підпишіться на цей канал. Таким чином нас стане більше. І поїхали. І далі дуже важлива новина, яку ви могли пропустити. Цього тижня в Україні замінили половину уряду. Більш масштабного політичного землетрусу насправді важко собі уявити для будь-якої країни, але готовий посперечатися, його могли не помітити більшість українців. Бі бі сі Україна опублікувала короткий аналіз, чому так сталося і що це значить. Тож давайте про це поговоримо детальніше. Про масштабні зміни в уряді представники влади говорили вже майже півроку, кілька разів джерела анонсували навіть можливу зміну прем'єра, пише бі бі сі, але до кадрових питань у влади не доходили руки або не було на кого міняти. Не будемо говорити про персоналії, бо, як я далі поясню, нічого глобально не змінилося, тож ще раз підкреслю, зміни не мали ефекту сюрпризу. І зараз поясню чому. Жодного радикального оновлення уряду не відбулося, хоча багатьох попросили піти з вже нагрітих місць. Президент Зеленський, ймовірно, перестав робити ставки на нові обличчя і вже не цурається політиків зі старими зв'язками, тож частину старих урядовців просто перемістили всередині системи. Наприклад, з уряду планують перевести деяких до Офісу президента в допомогу і посилення Андрія Єрмака. Чому ж не сталося політичного шоку? Давайте чесно, на тлі війни українців вже важко здивувати політичними іграми у владі і викликати в них якісь радикальні емоції. Як пишуть аналітики бі бі сі, усі перестановки в уряді відбулися також на тлі розбору завалів після ракетного удару по Полтаві та у Львові, що знижує інтерес до теми уряду, коли в країні трагедія. Останнє і, мабуть, головне, цей уряд об'єктивно можна назвати слабким і лише номінально самостійний, тож і впливають на ситуацію в країні урядовці обмежено зараз. Журналісти підкреслюють, повномасштабне вторгнення Росії закономірно перетворило Україну зараз в суперпрезидентську республіку, в якій функції реального уряду насправді виконує Офіс президента.
Тому переоцінювати масштабні заміни в Кабінеті міністрів також, мабуть, не варто. Але підкреслю, що лише час покаже, чи буде відрізнятися цей уряд від попереднього і чи сильно він втратив у своїй самостійності. Тож будемо дивитися незабаром, яким чином будуть розгортатися події. На Закарпатті помер чоловік, якого затримали працівники Т Ц К. Донька загиблого звинуватила співробітників Т Ц К в побитті її батька. В прокуратурі шостого вересня повідомили, що вже почали розслідування. Про це написало Суспільне. Цій історії, здається, намагалися не дати розголосу, але про неї раніше написав уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, до представника омбудсмена в Закарпатській області звернулася жінка та повідомила про незаконну, на її думку, затримання працівниками Т Ц К її батька та побиття, що призвело до його смерті. Лубінець публічно заявив, що вимагатиме притягнення до відповідальності винних. Після закликів Лубінця в поліції Закарпатської області зробили свою заяву і сказали, що ознак насильства при розтині тіла чоловіка лікарі не виявили, тож далі справу перекваліфікували. Як же пояснили смерть затриманого в Закарпатському обласному Т Ц К? Там журналістам пояснили, що чоловіка ще двадцять восьмого серпня з поліцією доставили в Т Ц К після алкогольних посиділок і дебошу останнього. Його чомусь вирішили одразу направити на оновлення даних, що мене особисто здивувало. Далі відправили на В Л К, визнали придатним і направили одразу до навчального центру. За версією Т Ц К, яку опублікували на офіційній сторінці, по дорозі до навчального центру у чоловіка, ймовірно, стало погано, і він пізніше помер у лікарні. В Т Ц К підкреслили, що зробили все, що могли, і викликали медиків вчасно. Своє розслідування почали і в прокуратурі, тож будемо сподіватися, що воно дасть більше відповідей на деякі питання. І просто нагадаю, що це вже не перший смертельний випадок з затриманими людьми, представниками Т Ц К. І, на жаль, жодної притомної комунікації з цього приводу досі не відбувається. Президент України Володимир Зеленський піддав критиці владу Монголії за прийом Володимира Путіна, попри ордер на його арешт, який був виданий Міжнародним кримінальним судом. Про це Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю ен бі сі News. Як пише Суспільне, Зеленський наголосив, що прийом Путіна демонструє, що для Монголії важливіше підтримка вбивці та війни, ніж міжнародне право та мир. Однак він підкреслив також, що відповідальність неминуча і навіть якщо кілька країн не дотримуються міжнародного права, більшість країн все одно чекатиме на правосуддя для Путіна. Нагадаю, що Путін відвідував Монголію другого вересня. Ця країна визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, який ще в березні двадцять третього року видав ордер на арешт Путіна. Міжнародна правозахисні організації закликали Монголію заборонити Путіну в'їзд або заарештувати його, але цього чомусь не сталося.
Ще раніше, перед виїздом Путіна в Монголію, Ем Зе Ес України закликало монгольську владу передати Путіна до Гааги, але цього також не сталося. Як пишуть деякі журналісти, Путін заздалегідь якимось чином зміг отримати гарантії від влади Монголії, що він не буде затриманий за воєнні злочини в Україні. А під стінами будинку уряду, де відбулася зустріч з Путіним, навіть відбувалися акції протести проти воєнних злочинів Р Ф, які влада також проігнорувала. Ось така історія. І далі поговоримо про трошки незвичну новину. Міністерство юстиції України хоче конфіскувати в співачки Повалій слова восьми її пісень. Про це пише Громадське, тож давайте про це детальніше поговоримо і розберемося. Міністерство юстиції подало до суду позов про стягнення майна співачки та колишньої народної депутатки від партії регіонів Таїсії Повалій. Зокрема, конфіскувати хочуть в неї права на декілька її пісень, стягнути хочуть майно, яким Повалій володіла прямо та опосередковано. Серед нього сім земельних ділянок, житлові будинки та два автомобілі. Однак, окрім вже названого, Міністерство юстиції також планує конфіскувати майнові права на музику Повалій та слова до восьми її пісень. Що саме за пісні, поки що не вказується. Нагадаємо, Служба безпеки України вже заочно повідомила співачці про підозру в колабораційній діяльності, публічні заклики до війни та виправдовування агресії Російської Федерації проти України. Слідчі встановили, що Повалій виїхала до Росії, де отримала російське громадянство та публічно підтримувала Кремль. Під час інтерв'ю московському інтернет-виданню вона навіть вихваляла голову Росії Володимира Путіна та закликала до захоплення всієї території України. Колишньому посадовцю Міністерства оборони України оголосили про підозру за збитки для держави у понад один мільярд гривень. Зроблю невеличку паузу, аби ви про це подумали. Понад один мільярд гривень. Давайте про це детальніше говорити. Підозру отримав екс-керівник Департаменту державних закупівель Міністерства оборони України Богдан Хмельницький. Через дії колишнього посадовця, як підозрюють в Державному бюро розслідувань, Україна зазнала збитків майже на один і два мільярда гривень. За інформацією Державного бюро розслідувань, після початку повномасштабної війни високопосадовець займався закупівлею на потреби армії паливно-мастильних матеріалів, нафти і дистилятів для техніки спеціального призначення. Під час закупівель чиновник включав в оплату податок на додану вартість, що було протиправним і чого не треба було робити. Хмельницькому оголосили про підозру в недбалому ставленні до військової служби. Йому зараз загрожує, до речі, до восьми років позбавлення волі. Це якщо його провину доведуть. Далі цікавіше, як зазначили вже в Офісі президента, цей же фігурант підозрюється у розтраті ще понад одного і семи мільярдів гривень бюджетних коштів та перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. Про що саме йде мова? Про закупівлю неякісних бронежилетів за завищеними цінами у іншій справі. Історія набула розголосу, нагадаю, у дві тисячі двадцять третьому році. Які ж тут можуть бути висновки? Доки люди на фронті гинуть тисячами, в Міністерстві оборони такі гниди й досі крадуть мільярдами. Укрзалізниця планує закупитися шторами на понад сім мільйонів гривень. Що в цьому незвичного, зараз поговоримо. Про це написало видання «Новини Лайф». Тендер оголосили на сонцезахисні штори. Як виявили журналісти, в тендері вказано, що залізничники хочуть придбати сімсот вісімдесят дві широкі штори, увага, по сім тисяч п'ятсот гривень за штуку. Окрім цього, планується закупити сто п'ятдесят вісім вузьких сонцезахисних штор, увага, по сім тисяч гривень за штуку. В повідомленні щодо тендеру зазначається, що в Укрзалізниці виставили такі умови, порівнявши ринкову вартість комплектів. А начебто саме після такого аналізу і була вказана така мінімальна вартість. Друзі, може я чогось не розумію, але сім тисяч п'ятсот за штору звучить як дорого, особливо коли мова йде про віконце в вагоні. Якщо ви розумієтесь в цінах на штори, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Може, тут даремно взагалі розводять зраду. В Україні, можливо, більше не буде копійок. Національний банк України ініціював зміну назви розмінних монет з копійка на шаг. Не панікуйте, давайте разом розбиратися, що в Національному банку придумали. На офіційній сторінці Національного банку зазначається, що такі зміни потрібні для відновлення історичної справедливості, дерусифікації та відродження національних традицій. Ще одна цитата: дослідивши історію грошового обігу України, ми дійшли беззаперечного висновку, що така назва для розмінної монети, як копійка, фактично є символом московської окупації, йдеться у дописі. Зазначу, аби ви не панікували, для запровадження в обіг шагів після копійок потрібно внесення змін у законодавство, тож остаточне рішення буде за Верховною Радою, а не Національним банком. Якщо це відбудеться, то шаги в обіг будуть вводитись поступово, заявили в Національному банку. Деякий час обидві монети будуть співіснувати, зазначили банкіри. Ну і ще один цікавий факт. В презентації Національного банку також було вказано, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли готувалося введення гривні, то тоді ж планували, що дрібні монети матимуть назву шаг. Саме їх готували до карбування, але цього тоді не сталося. Друзі, на цьому все. Якщо вам було цікаво, залишайте коментарі, ставте лайки, ну і обов'язково підписуйтесь, аби підтримати мене та україномовний ютуб. Я Віталій Гарнов, бережіть себе та любіть Україну.